Доброго здоров'я вам бажає «Socialniy compas». Давня приказка каже, що все пізнається у порівнянні. Здоровій людині, щоб зрозуміти усі ті перепони, які доводиться долати людям з обмеженими можливостями, достатньо хоча б один день прожити їхнім життям. Особливо, якщо мова йде про інвалідів з дитинства. На жаль, пересічні українці про це задумуються нечасто. Держава взяла на себе зобов'язання допомагати кожному у подоланні фізичних складнощів. Саме про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам будемо говорити у нашій сьогоднішній програмі. Оксана Кульчицька вже багато років відвідує Теребовлянське управління праці та соціального захисту населення. Пані Оксана виховує доньку, яка за вироком долі – інвалід. Жінка на власні очі бачила, як з роками удосконалюється система соціального захисту в Україні. Зміни на краще відчувала на собі, адже віднедавна її зустрічає затишне відремонтоване приміщення, щирі фахівці і адресна допомога.
Зараз набагато простіше, як було колись. Колись треба було затратити дня 4-5. Зараз це можна зробити за один день, поновити документи.
На сьогоднішній день ви бачите, наскільки облаштовані зал очікування, інформаційна кімната. Це все полегшує прийом громадян. Як це зроблено для зручності громадян району та наших працівників, яким надзвичайно стало в цих умовах легше працювати.
Героїня нашого сюжету розповіла соціальному компасу, що намагається зробити так, аби її донечка не відчувала себе поза суспільством. Нині дівчинка навчається у 9 класі, має багато друзів, користується інтернетом, відвідує гуртки. До повноцінного розвитку дитини долучається і держава.
Станом на сьогоднішній день у нас в управлінні праці та соціального захисту населення перебуває на обліку 595 одержувачів допомог інваліди з дитинства та діти-інваліди, в тому числі 293 то діти-інваліди від 6 до 6 і від 6 до 18 років.
Зазначений вид допомоги регламентується законом України про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Це закон відносно молодий, він існує з 2006 року, і з 2006 року його фактично виконують в повному обсягу, тобто державна соціальна допомога визначається в відсотках від прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність.
Цим законом передбачені допомоги інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам.
На 1 січня 2010 року на обліку в органах соціального захисту населення перебуває понад 300 тисяч інвалідів з дитинства та дітей-інвалідів. Державна допомога цим категоріям призначається згідно закону України про державну соціальну допомогу інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам. Виплата призначається на весь час інвалідності, встановленої органами медико-соціальної експертизи для дорослих громадян та лікарсько-консультативними комісіями дитячих медичних закладів для дітей-інвалідів. Любов Главацька, як і героїня нашого попереднього сюжету, теж зареєстрована в управлінні праці та соціального захисту населення Теребовлянської райдержадміністрації. Жінка ростить двох діточок, обидві дівчинки – інваліди з дитинства. Проблему хворих суглобів родина Главацьких намагається долати з усіх сил. Нещодавно діти повернулися з київської лікарні, а місцева влада забезпечує санаторно-курортним лікуванням.
Зараз медична допомога взагалі дорога. Ну, ми так переважно з дітьми санаторно-курортне лікування зараз лікуємось. Ну, путівки нам декілька разів давали безкоштовно, це тут, в нас в області. А якщо їхати кудись далі, то там путівки, ну, платні.
Пані Люба звернулася і до місцевого управління праці та соціального захисту населення, аби отримати державну соціальну допомогу на своїх діточок.
Допомогу не важко було отримати, тому що в управлінні всі дівчата привітні. Вони зустріли, розказали, що можна звернутися не тільки на допомогу, а й на надбавку, коли враховується в стаж, от, що батьки доглядають дітей, інвалідів.
Соціальна допомога на дітей-інвалідів віком до 18 років призначається у розмірі 70% прожиткового мінімуму. Крім того, до державної соціальної допомоги дітям-інвалідам теж може бути призначена надбавка на догляд. Надбавка на догляд за дитиною-інвалідом віком до 6 та від 6 до 18 років складає 50% прожиткового мінімуму для дітей відповідного віку і призначається одному з батьків, усиновителів, опікуну чи піклувальнику, які не працюють і здійснюють догляд за дитиною-інвалідом.
Вона призначається, якщо мати, батько, опікун чи піклувальник дитини, чи усиновитель, непрацююча особа і зайнята доглядом за цією дитиною. Виняток є лише для одиноких матерів і батьків, яким ця надбавка призначається незалежно від факту роботи. І от коли ми розглядаємо право на призначення саме надбавки, тут розмір цієї надбавки залежить від віку дитини.
Нині Таня та Яна Главацькі навчаються у 4 класі. Незважаючи на хворобу, себе вважають повноцінними громадянами України. Ходять на гурток образотворчого мистецтва і мріють стати художницями.
Протягом року до 10 осіб звертається до нас, це при первинному зверненні, при повторному зверненні, при первинному зверненні на дітей-інвалідів. При повторному зверненні, коли от вже закінчилось первинне звернення, до 30 осіб в рік.
Потурбувалася держава і про інвалідів з дитинства. Зокрема, соціальна допомога для першої групи призначається у розмірі 100% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Надбавка на догляд за інвалідом з дитинства першої групи встановлюється у розмірі 50% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Для інвалідів з дитинства другої та третьої груп розмір цієї допомоги складає 80 і 60% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Якщо людина є інвалідом з дитинства або дитинка втратила батька і також є дитиною-інвалідом, ці особи мають право на одночасне призначення пенсії по втраті годувальника і державної соціальної допомоги інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам.
Одиноким інвалідам з дитинства другої та третьої груп, які за висновком МСЕК потребують постійного стороннього піклування, передбачено надбавку на догляд. Вона виплачується до державної соціальної допомоги в розмірі 15% прожиткового мінімуму.
З 2008 року у нас жодна соціальна виплата, і це відноситься до державної соціальної допомоги інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, не може бути менше, ніж прожитковий мінімум для осіб відповідного віку і відповідної групи, тобто для осіб, які втратили працездатність, якщо ми говоримо про людей з інвалідністю. Таким чином, у нас сьогодні інваліди другої і третьої групи, жоден отримувач не отримує державну соціальну допомогу нижчу, ніж прожитковий мінімум.
Увага! Дітям-інвалідам, які перебувають на повному державному утриманні, соціальна допомога виплачується в розмірі 50% призначеної суми та перераховується на їх особисті рахунки в банку. Інші 50% перераховуються на рахунок закладу за місцем перебування дитини. Дітям-інвалідам із числа сиріт за період перебування на державному утриманні допомога виплачується у повній. Кошти йдуть в банк на особисті рахунки. Звичайно, для героїв нашої програми найважливіше турбота, піклування ближніх. Але фінансова підтримка з боку держави – це певний стимул для життя. Якщо у вас виникли запитання, беріть телефон і дзвоніть до соціального контактного центру Міністерства праці та соціальної політики України. Його номер 0800 507 309. Записали? На цьому я завершую випуск. Пам'ятайте, соціальний компас – це ваш життєвий орієнтир. Будьте здорові!